Коли я була маленькою, то ходила в гості до своєї подружки. Ми з нею займалися всякими там дитячими справами, в тому числі ми любили розглядати каталог товарів якогось там німецького магазину. І мені подобалося дивитися на всілякі меблі для дому, на текстиль, коври, ці всі речі. І в мене тоді з'явилася мрія, що коли я виросту, у мене буде розкішний будинок, знаєте, як в серіалі «Династія», тоді цей серіал саме йшов по телебаченню. І я там проставляю меблі так, як я захочу, і взагалі в мене там буде все так, як я захочу, і шторки в мене будуть такі, як я захочу, і коврики, і подушечки. Одним словом, отакою була моя дитяча мрія. Відколи вона з'явилася і до того часу, поки вона реалізувалася, пройшло всього-навсього двадцять два роки. В кожного по-своєму відбувається досягнення мрії, і в часовому плані також. Коли я вже була доросла, то ця мрія стала для мене в якийсь період прямо таки нав'язливою ідеєю. Я про це тільки і думала. Ну, мені не вдавалося реалізувати бажане. Ну, врешті-решт, настав такий мій зоряний час, і моя мрія збулася. Зараз у мене є будинок, ну, він майже повністю такий, як я хотіла, і я в ньому все зробила так, як я хотіла. Так що поставили галочку навпроти здійсненої мрії. Я працювала викладачем психології в Національній академії внутрішніх справ чотири роки. У зв'язку з певними обставинами, на які я не здатна вплинути, я змушена була піти з роботи. Хоча мені робота ця дуже подобалася. І я б працювала і далі в цьому напрямку, але, уви і ах, не все ми можемо те, що хочемо. Ну, тим не менш, я продовжувала пошуки себе в плані кар'єри. Я багато пробувала, ну, в основному в напрямку саме психології і консультування. Я створювала контент, текстовий, відеоконтент. Я багато читала. Ну, нічого такого з того, що я би хотіла, у мене не получалося. І я дуже багато часу приділяла цій діяльності своїй професійній, і я не мала ніякого результату. Було таке відчуття, що я в цю діяльність вкладаю, ну, якщо говорити в грошовому еквіваленті, сто гривень, а назад отримую одну копійку. Я то щось отримувала, але одна копійка проти ста гривень – це так мало. І зрештою, я часто бувала в такому стані відчаю, бо в мене нічого не виходить, незважаючи на всі мої старання, на всі мої спроби. І я тоді думала, ну все, я не буду більше цим займатися, буду просто варити посуд, мити борщ, навпаки, і, ну, чекати смерті. Ну і все, тому що нічого не виходить. І так я пообіжалася, поплакала, але минає день, минає ніч, хвилини котяться, як хвилі голубі, і зрештою настає новий день, сходить нове сонце.
І я розумію, що ну а що робити? Ну, буду ще пробувати. В результаті я тільки рік назад вийшла все-таки на ту стежину, яка веде мене туди, куди я дійсно і хотіла. До того я наче бродила в лісі, в тумані, натикалася на всякі дерева і пеньки і ніяк не могла вийти на праведний, правильний кар'єрний шлях. Я тільки на початку цього шляху, далі він буде вести мене тільки вперед і вгору, але для того, щоб вийти на цей бажаний шлях, у мене пішло сім років. Сім років безуспішних спроб, сім років регулярного відчаю. Але, тим не менш, я таки вийшла, куди хотіла. Я розповідаю це для того, що якщо ви також б'єтеся над досягненням якоїсь цілі, і ви розумієте, що в цілому ви можете її досягнути, тому що це в ваших силах. Адже є такі ситуації, які ми просто не, ну, ми не здатні їх змінити. Вони не підкоряються нам, як би ми не хотіли, це якісь об'єктивні обставини, на які ми просто не можемо вплинути абсолютно ніяким чином. Їх треба просто прийняти, вплести їх в своє життя і просто жити з тим, що є. Ну, а, а який у вас, власне кажучи, вихід, правильно? Ну, правильно. Але якщо ви розумієте, що задачі, які ви перед собою поставили, можуть бути досягнуті, ну, у вас нічого не виходить, не впадайте в відчай. Може, вам потрібно всього-навсього двадцять два роки для того, щоб досягти бажаного. Але ви все-таки можете його досягнути. І ще одне, що хотіла сказати стосовно мотивації. Ой, мене, наприклад, ніхто не мотивує. Я не потребую того, щоб поруч зі мною були люди, які мені казали: давай вперед, ти зможеш, в тебе вийде. Я і сама знаю, <laughs> що я зможу, я сама знаю, що в мене вийде. Я оптимістично налаштована людина. Ну, це така особливість особистості. Тут з цим треба, мабуть, народитися. Хоча чому? Можна в собі це і виростити, виплекати. Ну, я сама по собі така. І мені не потрібні мотиватори. І якщо, наприклад, навпаки, люди будуть казати, та ну не треба, закиньте, нічого не вийде, мені плювать, <laughs> хто мені що каже, я сама знаю, що я хочу цього, я сама до цього йду. Але якщо ви така людина, які, яка, ну, скажімо так, це називається полезалежна, ви залежите від оточення, від того, що вони вам кажуть, то дійсно краще себе все-таки оточувати людьми, які вас будуть мотивувати, а не розмотивовувати. Ну і, звичайно, якщо вам не вистачає самомотивації, Ви можете читати чи слухати відповідну інформацію, яка буде для вас мотиваційною. Ну, наприклад, це відео. І навіть якщо ви впадаєте в відчай, ну ви то впадайте, це таке впали, полежали, встали і пішли далі. Тому що дійсно одні люди до бажаного приходять швидше, а інші приходять повільніше. Ви мене зрозуміли. Якщо у вас щось не виходить, але ви хочете, продовжуйте в тому ж дусі. Можливо, ваша там медалька бажана знаходиться, ну, трішки далі, ніж ви хотіли, ніж ви розраховували. Це нормально. Значить, вам просто потрібно більше часу і не втрачайте оптимізму і віри в себе ніколи.